Молимося за Україну, Бог наш Бог сиріт та вдів, хай закінчиться ця проклята війна заради стогону та плачу дітей Божих, осиротівших та овдовівших в цьому геноциді. Молимося за Україну, щоб помножилася віра та прийшла перемога від Господа. Хай буде сокрушене зло зброєю правди, да прийде помста Божа та покарання тим, хто робить зле, а праведники хай переможуть і радіють про спасіння Боже. Бог наш тішник тих, хто в скорботі, і втішає смирених та тих, хто сподівається на нього. Виганяємо духів злоби піднебесних з України, зупиняємо іменем Христа вершників апокаліпсиса, брехню, війну, голод, смерть та пекло. Призиваємо і поклоняємося вершнику, ім'я якому Слово Боже, одяг якого обагряний кров'ю. Він цар царів, Господь пануючих, і воїнство небесне слідує за них на конях білих. Хай з'явиться слава і сила Христа в Україні, та зруйнуються всі задуми на винищування нашого народу, да утвердиться воля Божа, щоб ніхто не загинув, щоб всі мали життя вічне, да виліться дух благодаті, сили і здравого ума, а всяке прокляття й безумство будуть винищені силою згори. Хай прийде просвітління істиною в Україну і закінчиться час вавилонської релігії і темряви, всі задуми дьявольські хай будуть зруйновані іменем Ісуса Христа. Не одна зброя не буде успішно направлена проти народа України. Бог сила наша і щит наший, да буде благословене й прославлене Його ім'я, Бог сиріт і вдів, Батько для надіючих на Нього. Амінь.